Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ можливостей, які пропонує український ринок нерухомості. Для цього ми відправляємось у віртуальну подорож до Львівської області, до села з нетривіальною назвою Кізя. Тут знаходиться непоганий будинок, який продається всього за три тисячі шістсот доларів. Власник готовий до розумного торгу, що дозволяє придбати хату за ще більш низькою та привабливою ціною. Загальна площа будинку становить майже вісімдесят сім квадратних метрів. Він має дві кімнати, один поверх, побудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Так, це не новобуд, але у цьому є свій шарм і, що важливіше, міцність перевірених часом конструкцій. Погляньмо на сам будинок. Ззовні ми бачимо типовий сільський будинок, збудований з дерева, дах шиферний. Важливий момент – оголошення вказує на зовнішнє утеплення стін пінополістиролом. Це значний плюс для енергоефективності, особливо враховуючи, що опалення тут твердопаливне. Це означає, що будинок вже тепліший, ніж можна було б очікувати від споруди шістдесятих. Переходимо до інтер'єру. Перша кімната виглядає доволі жилою, хоч і потребує оновлення. Ми бачимо дерев'яну шафу, ліжко, стілець. Оголошення підтверджує, що будинок продається з меблюванням. Це означає, що можна заїхати одразу. А ось це серце будинку – піч. Це типова для сільських будинків система опалення, яка також може використовуватися для приготування їжі. Вона додає особливого затишку і автономності. З побутової техніки зазначені холодильник, варильна панель та телевізор, базовий набір для комфортного проживання. В будинку проведена електрика, вода є у криниці на подвір'ї. З мінусів – туалет у дворі і відсутність газу у будинку. Але це все можна облаштувати пізніше, так як біля паркану є запломбована газова труба.
двадцять п'ять соток землі – це величезний простір для втілення будь-яких мрій, від великого саду до зони барбекю та ігрових майданчиків. Оголошення також згадує про бетонний сухий погріб і великий хлів, наполовину збудований з цегли. Це додаткові господарські будівлі, які можна адаптувати під власні потреби. Також є старенька літня кухня. Будинок має чудове розташування поряд з сосновим лісом, річкою та приватним озером. Це хороше місце для відпочинку та рибалки. Поговоримо про село. Воно має базову інфраструктуру. В п'ятсот метрах від будинку є зупинка громадського транспорту, магазин та кіоск. Недалеко є оздоровчий центр, природні та історичні пам'ятки. До Львова сто дванадцять кілометрів. До Луцька сімдесят кілометрів. До міста Броди двадцять чотири кілометри. Підсумуємо. Хата не холодна, має житловий стан та привабливу вартість. На будинок є кадастровий номер та всі необхідні для переоформлення документи, що є великою перевагою. Якщо ви давно мріяли про власну дачу, місце для відпочинку або ж шукаєте перспективну інвестицію, це оголошення варте вашої уваги. Звісно, потрібні будуть фінансові, моральні та фізичні вкладення, але стартова ціна дає величезний простір для реалізації ваших планів. Хочу нагадати, що я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я тільки ділюся з вами цікавими знахідками на ринку нерухомості України. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі.
Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.